Подивіться місто Кривий Ріг, чи буде окупованим. Давайте дивитися до кінця двадцять п'ятого року ситуацію по Кривому Розі. Але хочу сказати таке. Будь ласка, фільтруйте всю інформацію, яка вам потрапляє. Трошечки включайте свій внутрішній фільтр і не підбирайте всю-всю інформацію, яка тільки шириться інтернетом. Тому що зараз дуже багато залякують, впливають, вкладають в голови те, що взагалі не має тут бути. Кривий Ріг, чи буде до кінця року окупованим? Ну, тяжко йому буде окупувати, ну, розумієте? Тяжко буде окупувати. Повітряним шляхом активність так буде тривалий період часу. Тобто це буде розтягуватись в часі. Чи підійде ворог до Кривого Рогу, так, до самого міста? Чи підійде? Ну, агресія, напруга і така спокуса, вона буде, але руху, конкретно руху ні. Ну, тобто підійти до міста, підійти до міста ні. Більше йде активність повітряним шляхом. І дуже багато йде якоїсь напруги саме на інфраструктуру забезпечення міста. Дивіться, коли я питаю, знову перефразовую питання по-іншому стосовно там окупації, буде стримання, і ось дивіться, ворог за лінією міста залишається. Тобто ніякої окупації, заходу в місто ні. Ось відкриваю зараз, показую теж мені захист і багато тривожності далі йде. Так, до кінця двадцять п'ятого року. Ну, дивіться, ну ні. Ну, по-перше, Кривий Ріг – це дуже велике місто. Для того, щоб а, його окупувати, треба неймовірно великий ресурс. Розумієте? Чого немає. Наступ і окупація, ну, це не прості речі. Вона потребує дуже великих запасів. Запасів як зброї, так, так і живої сили. Чого зараз це, ну, якби, в принципі, я не можу сказати, що у тієї сторони там все прямо, прямо гуд, розумієте? Ось. Тому так, такого моменту, щоб окупували прямо місто, я не бачу. Знаєте, можна було б по-іншому поговорити. Є тільки один варіант, коли вони можуть туди зайти, просто взяти і все, коли це все просто здається. Але я такого варіанту теж не бачу. Не бачу я такого варіанту також. Дуже багато накручення ситуації. Я не бачу ніякої окупації міста загалом до кінця двадцять п'ятого року. Тому, мої золотенькі, все буде Україна.